Кус, що не любив кусатися. Був собі кус. Подивіться, ось він іде по дорозі. Підійшов до калюжі, попив водички і перейшов калюжу вбрід. Від мокрих лап за ним тягнуться сліди, схожі на фіалки. А з іншого боку йде ворона. Її сліди схожі на хрестики. Бачите? Раптом кус сідає і замислюється. Ворона питає його. Ти чого рота роззявив? У мене в роті щось з'явилося, відповідає кус. Ану, відкрий рота ширше, я подивлюся, каже ворона і уважно дивиться кусу в пащу. Кусе, та в тебе ж зуби виросли. Навіщо зуби? Питає кус. Щоб кусатися, відповідає ворона. І як кусатися? Ось так. Ворона як клацне дзьобом, кус навіть позадкував з переляку. Тепер я спробую, говорить кус. Гам? Ворона ледве встигає відскочити. Правильно я кусаюся. Правильно, правильно, закаркала ворона, навчила на свою голову. І ворона полетіла. Бачите? А кус йде далі, хвостиком помахує, роздивляється на всі боки, зубами поклацує. Подобається йому зубами клацати. На лузі стоїть корова. Бачите? Рожевими губами ліниво пощипує травичку. Здрастуй, корово, кричить кус. У тебе зуби є? Замість відповіді корова піднімає голову і показує кусові зуби. Послухай, корово, а ти любиш кусатися? Мовчазна корова хитає головою. Ні, не любить вона кусатися. Кус йде далі і зустрічає свиню. Здрастуй, свиня. Рох, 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 каже свиня. Це по-свинячому означає «здрастуй». Ти вмієш кусатися? Можу й вкусити, рох, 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 але не люблю. Краще відкушувати добрі шматочки.
А кус йде далі. Зайшов у ліс. Праворуч ялинки, ліворуч берези. І тут кус зустрічає вовка. Вовк клацає зубами і відкриває пащу. А кус зіщулився. О,
Що?
Питає вовк. О, зуби! Ти, мабуть, дуже любиш кусатися?
Дурний ти, кусе, Будеш кусатися, тебе ніхто не любитиме, а потім тебе самого можуть вкусити.
каже вовк. І вовк іде по своїх вовчачих справах. Біля річки бобер гризе дерево. Бачите, зуби в нього гострі, він немов не гризе ними, а пиляє.
Послухай, бобер, ти, мабуть, дуже любиш кусатися.
каже кус,
Терпіти не можу кусатися.
Але ж ти щойно дерево відкусив.
Відійди но вбік,
радить бобер,
а то на тебе береза впаде. Кусатися люблять тільки дурні, а я люблю працювати.
Кус перейшов через річку по стовбуру дерева, яке звалив бобер, і покрокував далі. Раптом назустріч йде хлопчик.
Здрастуй,
каже кус. Здрастуй, відповідає хлопчик. Як тебе звуть?
Кус, у тебе зуби є?
У мене тільки 4 справжніх зуба, відповідає хлопчик. Бачиш?
А в мене повний рот зубів,
каже кус і відкриває пащу. Ти, напевно, любиш кусатися, каже хлопчик і відходить убік.
Ні, не люблю я кусатися,
рішуче заявляє кус.
Ну, тоді побігли гратися,
запропонував хлопчик. І вони побігли навипередки по дорозі. Побачив кус ворону і кричить.
Я не люблю кусатися.
Карр, відповідає ворона і махає крилами чи то від радості, чи то від подиву. Бачите?